Розбуди мене, я дуже довго спав, так багато справ залишилося ще не завершеними. Так багато часу сам у себе вкрав, думаючи, що його ще поштами необмеженими. Заробляє той, хто дарує настрій, заробляє тим, що краде час твій. Половина того, що ти чуєш басні, половина того зовсім не для нас, ні. Не води з тими псевдобогами коршунами, вони трава, як доля, просто бути скошеними. І справжня цінність не вимірюється грошами, вони для тебе, а не ти для них. А я є, мила, розбуди мене, поки я є, над полем задимленим сонце встає, знов сила невидима підіймає. Мила, розбуди мене, поки я є, мила, розбуди мене, поки я є, над полем задимленим сонце встає, знов сила невидима підіймає. Мила, розбуди мене, поки я є. Мила, розбуди мене, поки я є.
Мало мені кисень пропав, бо без тебе, а фарби застили, ще осінь дістала. Чуть-чуть нас повернуло, ми провтикали минуле, а ескапізма є доло, цього не було, чи було, цього не було ніколи, на тебе бачу там, коли міняєш справжнє довкола на картинку з кіно. Цього не було ніколи, на тебе бачу там, коли міняєш.
А я є, мила, розбуди мене, поки я є, над полем задимленим сонце встає, знов сила невидима підіймає. Мила, розбуди мене, поки я є, мила, розбуди мене, поки я є, над полем задимленим сонце встає, знов сила невидима підіймає. Мила, розбуди мене, поки я є. Мила, розбуди мене, поки я є.
Okay. Okay. Okay.